Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Часто виникає в людей питання, чи Бог знає, як мені тяжко в моєму житті? Чи Бог бачить моє випробування, моє терпіння, мої смутки, мої нестатки, мої хвороби, мої немочі? Це питання тривожить дуже багатьох людей. Не завжди знаходимо відповіді на це питання. Часто падаємо з невіру, з неохочення, опускаємо руки. Бо кожен хоче, щоб в нашому житті було все гладко, було добре, щоб ми не хворіли, щоб був спокій в хаті, достаток. Таке життя нам підходить. Але ось, якщо Бог навідається до нас якимось хрестом, якісь болі, то відразу в нас виникає бунт, незадоволення, тривога, сум, нарікання. І щоб знайти відповідь на це питання, то мусимо, дорогі браття і сестри, зрозуміти і бути свято переконані в тому, що Бог знає кожного з нас, що Він знає всі наші проблеми життєві, всі наші смутки, всі наші терпіння, хвороби. Йому це все є відомо. Але залежить від нас. Ось маємо приклад святого архідіякона Стефана. Молодого юнака 30 років, серед тих семи дияконів він був архідіякон, тобто він був старший над дияконами. Взяли на нього зуб, тобто зненавиділи його юдеї. І після прочитаного Слова Божого ми бачимо, що він знає Слово Боже. Ті, які хочуть з ним якийсь провадити діалог, вони не можуть. Вони є безсилі. Він ставить їм відповіді, вони не можуть відповісти, він їм відповідає. А на кінець бачимо, те їхнє безсилля настільки велике, що вони закривають вуха, вони не хочуть чути правди.
Він знає Слово Боже. Він знає докладно. Він знає, як відповісти на всі закиди, на всі питання. А їхня віра чи їхнє знання є надзвичайно поверхнева. Але вони мають владу, вони мають силу. І тому вони є герої. І на кінець вони проводять архідіакона Стефана перед Синедріон. Там проходять бадання, є фальшиві свідки, які кажуть, що він виступає проти закону Мойсея, проти того святого місця, проти храму, де приходили наші батьки, складали жертву, молилися. Бо він каже, зараз має все настати нове. Він їм доказує, що так є сказано пророками. Але каже, ваші батьки не слухали пророків. Ваші батьки вбивали пророків. І сьогодні ви вбили Христа, того Месію, який прийшов. Ну і то вже було досить. І вони засудили його на смерть. Повели за місто і каменували. Но каменування було дуже важке. Смерть через, щоб стяти голову, то є найлегше. Повісити – це є найлегше, бо кілька хвилин. Але каменування є призначено було для того, щоб насолоджуватися мукою і стражданням іншої людини. А та людина, щоб вона надзвичайно багато терпіла і багато страждала. Ми скажемо: Боже, а де ти є? Він же не захищав святий Стефан себе. Він захищав тебе, слово твоєї істини, твоєї правди. Чому ти не покажеш чуда? Чому не зійдуть ангели і ті каміння не відвернуть назад на тих, які кидають, так як було за пророка Даниїла? Ті, які вкинули трьох молодців в печу, в вогонь, в п'єц, той вогонь повернувся з пєцу і всіх їх що спалив ворогів. Чому не відкидаєш ті каміння від святого Стефана, він мусить так мучитися, терпіти і страждати? Не мучився Стефан.
Стефан розумів, о що ходить. Стефан розумів, що він має дати свідчення правді, істині, світлу. І коли він поглянув на небо, він бачить небо відкрите, він бачить Христа. Дорогі мої, якби в наших бідах, терпіннях і стражданнях ми мали наш орієнтир на Бога, на віру, на молитву, ми би також бачили небо відкрите. Також ті терпіння і страждання, які є в наших сім'ях, родинах чи нас самих, ми б дивилися і оцінювали їх іншими, ми видавали іншу оцінку. Але з огляду того, що людина є занадто зациклена на вигоді, на розкоші, так мало розуміємо, що дорога до неба – це є дорога випробувань, страждань різного роду. І тому Бог про нікого не забув. Але як ми хочемо виключно шукати в своїх немочах порятунку в людей, порятунку деколи в лікарів. Я не кажу, що не треба шукати, треба, але не можна зациклитися виключно в тому напрямку, що має бути краще, має змінитися. Я не є згідний, я не заслуговую на той хрест, я не заслуговую на ту хворобу, на те терпіння, на ті болі, на ті страждання і так далі. Я лікуюся, я прошу, я молюся в тому наміренні. Але моє серце рівно ж, мої очі є звернені до Ісуса. Боже, за Тобою останнє слово. За Тобою. І якщо Ти бачиш, що той мій хрест, який Ти мені дав, Він потрібний мені для осягнення неба, для осягнення Царства Небесного, для освячення моєї сім'ї, за навернення мого сина, чоловіка, моєї доньки, невістки. Я понесу той хрест. Я візьму той хрест і піду за тобою. І тоді ти маєш настрій інший. Ти не маєш настрій нудяка, який нудить, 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 зле, погано, погано, Бог не любить, а нащо молитися, нащо ходити до церкви, а для чого то все здалося, а краще нічого не стає, а ще стає гірше. І так нудиш, нудиш сам собі і з іншими, і з ким тільки зустрінешся, про те саме говориш неустанно, неустанно, кінця краю тому немає. Ти сама себе зденервувала, ти сама себе вивела з нервової системи, ти вже захворіла, ти вже та є платівка зіпсована, яка до всіх те саме говорить, нудить без кінця і краю, хоч такого ще страшного нічого немає. Але ти нудиш. І навпаки, коли я дійсно відкриваю своє серце для Бога, коли я кажу: Боже, прошу Тебе, та як Ісус в Оливному городі, зміни той хрест. Але Ти сам знаєш, як то буде краще для моєї душі насамперед, для моєї сім'ї, для моєї родини. Може, в тому хресті, який Ти сьогодні дав мені, то є плоди, плоди праці, плоди мого життя. Може, ти через той хрест благословиш моїх дітей, онуків, правнуків, мій рід, мою сім'ю. Я ж того не знаю. Я не можу передбачити все наперед. Ти знаєш. І тому тут мусимо, дорогі браття і сестри, розуміти, що Бог про нікого не забув. Господь нікого не відкинув. Це часто ми бунтуємося, нарікаємо, тому що не хочемо прийняти Христа. І той хрест тоді для нас направду стає таким тяжким, болючим. І що ми нарікаємо, і проклинаємо, і бунтуємося. І це не є правильно. Це не є правильно. І то, може, я не раз вам говорив, я ходжу по хворих і можу бачити направду люди, які мають дуже тяжкі хрести.
І завжди питаю, чи нарікаєте на той хрест? І люди кажуть, ні, отче, розумію, що то є хрест, ну що маю нарікати? Що я можу зробити? Бог дав мені, та маю до певного часу нести. І не раз бачу, що людина має такий маленький хрестик, порівняно із тими, які люди несуть. І ту нарікає, і ту плаче, і ту звинувачує, бо так коло неї діти не ходять, і то невістка погана, і то все зле, і то, і то, і все, і постійно тільки нарікання. Не можна так жити. Не можна. Якщо ми тільки будемо бунтуватися проти Бога, якщо ми будемо тільки нарікати, на то плодів ми не отримаємо жодних і жодного благословення. Яка ще наука можемо взяти з сьогоднішнього свята, дорогі браття і сестри? Можемо взяти ще одну науку. А саме, хотіли вбити Стефана, вбили його. І в такий спосіб вони хотіли залякати народ, залякати тих перших християн, закрити їм уста, щоб вони не проповідували про Ісуса Христа. То сьогодні ми називаємо таким словом, як шантаж. Так. І так є сьогодні в нашому народі. Москва завжди хотіла закрити українцям уста. Вона використовувала все проти нашого народу. І Сибіри, і табори, і голодомори. Які тільки є тортури, Московія використовувала проти України. Всі тортури, які є тільки на світі. Всі знущання в в'язницях, в тюрмах, на засланні. І навіть сьогодні вона використовує, вона нищить. Вона хоче поставити на коліна весь народ. Вона розбиває електростанції. Вона хоче поставити, шантажує Європу, щоб світ цілий змонтувався проти України. Вона хоче вивести з кола.
Але не можна. Вони є поганий, Путін має інститути, дуже поганий, дорадчий йому. Дуже злі і дуже низькому рівні. Він не розуміє, чим більше ти тиснеш, чим більше ти посилаєш на нас ракети, чим більше ти руйнуєш наших міст, сіл, вбиваєш наших дітей, тим більше нарід є проти тебе. Тим більше. 62 тисячі зафіксовано злочинів, що Росія зробила проти України. 62 тисячі. То ще не всі, то якась та маленька частина. І вони хочуть терором, та як євреї за часів Ісуса Христа. Та як 10 великих переслідувань Римської імперії, імператора Римського. Що вони тільки не видумували. Живцем християн кидали в вогонь, кидали на звірів, тримали голодних, львів, тигрів, і опісля випускали на християн, щоб ті мали більшу лють роздирати людське тіло. Не розуміли бідні. Чим більше ви переслідуєте, чим більше ви проливаєте крові, чим більше ви ненавидите, тим народ стає загартований, тим більше народ стає просвічений, тим більше вас починають не любити і впізнавати правдиве ваше лице, правдиве ваше ім'я, правдиву вашу суть. Але є сказано, коли Бог хоче покарати, тоді розум від людини відбирає. Так. І так, юдеї, розпнемо Христа, наука Його пропаде. Розп'яли Ісуса, Він воскрес. Зерно науки Його не пропало. І тому, дорогі мої браття і сестри, в сьогоднішній день ми мусимо пам'ятати оту істину, оту правду. Я завжди пам'ятаю покійного дідуся, який казав нам сотки разів: пам'ятай, дитино, брехнею далеко зайдеш, але назад не повернешся.
Брехня далеко тебе запровадить, але тою дорогою назад ти не повернешся. І так є, дорогі мої. І тому мусимо любити правду. Мусимо любити світло. Мусимо любити істину. Їй триматися і йти нею. Брехня перемагає, але тимчасово. Тимчасово. Правда, останнє слово завжди є за правдою. Святий архідіакона Стефана, молися сьогодні за нами, молися за наших воїнів, молися за кожну сім'ю, яка терпить, яка страждає, яка має різного роду хрести випробування, яка часто не може прийняти ті терпіння. Бо їй здається, що Бог відкинув, вона перестає молитися, нарікати, падає в розпач, шукає порятунку в екстрасенсах, шукає порятунку в чарах, ворожбитствах, відшипутувань, в різних відмолюваннях і так далі. А це є неправда. І це неправильно. Але тільки тоді, коли така душа, яка страждає, якій важко, яка плаче, яка сумує, якщо повернеться вона серцем і душею до Бога, Бог дасть силу. Дух Святий зійде на неї, і вона буде сильна. Бог не залишить такої душі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає.